Блум всіх наїбав. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Якщо ти вже підписаний, то жирну вподобайку залишай на це відео. Ну що, сьогодні поговоримо про Blum. Нещодавно я зняв відео там, де говорив, що Blum дарує Dogs. І так воно з дійсності є, але є певний нюанс. Про це ми сьогодні поговоримо, то влаштовуйтесь зручніше. Я починаю, обов'язково дивіться відео до кінця. Але перед тим, як я почну, прошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то 100% вам потрібно підписатися на телеграм під назвою DSBFF CRYPTO. Посилання на канал буде під цим відео. Ну що, давайте почнемо з того, що в Блумі, зараз ми перейдемо в гру, зараз є мемепад. Ну, точніше, він є, але не для всіх. Тому що, коли я знімав відео попередньо, я говорив, що у мене вже є дана функція, дана послуга, але у вас поки що немає. Можливо, це буде згодом, але це, на жаль, не так. Чому? Тому що, ну давайте почнемо з того, що з собою являє мемепад. Мемепад, тобто ми от граємо в цю гру, Drop Game, відповідно, і тут зірочками падали раніше докси. Тобто натискаєш і тобі дається там 5 доксів. Ну, в середньому там за гру я збирав там 100 доксів, було в мене, звичайно, на піку, що я там натикував на 175 доксів. Звичайно, що це не космічні гроші, але є певний ліміт, тобто на одного гравця ліміт сягає 16 тисяч докс. Тобто я думаю, о, у мене там є 500 квитків, чи ні, 700 було, напевно, 700, так. У мене 700 квитків, зараз там в мене середньо я порахував 100 докс, 100 докс там таку суму оцінюється, відповідно, я думав, що зараз за деякі своїм квиткам на фармі на 70 там, чи 80 доларів, але ні. На жаль, моя бізнес-ідея не спрацювала, тому що на одного гравця є ліміт 16 тисяч докс. Зараз ці 16 тисяч докс оцінюються в 13 доларів. І що я вам хочу сказати, на жаль, Drop Game, ну точніше мемепад, буде актуальний не для всіх. І ми зараз про це поговоримо. Тобто в загальному плані буде лише 100 тисяч гравців, які будуть приймати участь в мемепаді. Ну, навіть якщо давайте там порахуємо, то 100 тисяч гравців множимо на 12 доларів, відповідно, ну, в середньому так оцінюється 16 тисяч докс, це в середньому 1 тисяча, ой, кажу 1 тисяча, що ми тисячі, 1 мільйон 200 тисяч доларів, тобто виділилося на цей мемепад. Звичайно, для проекту Dogs це на користь, тому що це приваблення уваги, погляньте, типу, ось є проект Dogs, відповідно, ось у нас є монета, і всі ті гравці, як на мою думку, ну, відсотки, можливо, 60-70, будуть холдити цю монету, тому що поки що я не можу ніяким чином продати, пишу, що це, можливо, буде незабаром, але за рахунок цього, звичайно, приваблюється більше уваги, відповідно, більше людей дізнаються про самий проект Dogs, відповідно, і це на користь. Але чи на користь це проекту Blum? Тому що вони раніше говорили, що в кожного там у нас буде там мемепад, відповідно, ви там можете фармити реальну криптовалюту. Так воно є, але це обмежена пропозиція. Чому? Тому що зараз ми перейдемо безпосередньо на їхній канал.
Де вони чітко вказали, що таких, так би мовити, щасливчиків буде лише всього-навсього 100 тисяч осіб. І я в цю категорію попав. Чому я попав? Тому що тут написали, щоб ви приймали участь в мемепаді Dogs, вам потрібно було, щоб ви грали в Drop Game, відповідно, загальна кількість розбитих завдань, ну це тут трішки поганий переклад, але, вибачте, англійську не знаю, будемо бачити, як так зараз зроблено, тому і так і читаю. Загальна кількість розбитих завдань, тобто це мається на увазі, щоб ті завдання, які, наприклад, там підписка, там на Twitter, на Telegram, відповідно, я їх виконував, дійсно я, тому я по цьому критерію я підходжу, щоденна серія реєстрації. Тобто реєстрація, тобто ви кожен день там заходили в гру і клеймили свої відповідно поінти. Friend call, тобто це пов'язана послуга, функція, не функція, а завдання пов'язане з тим, що скільки ви там людей запросили. Якщо ви запросили більше 5 осіб, то ви в даному випадку в цю категорію також можете зайти. І підключення гаманець TON плюс активність в мережі, тобто це транзакції. Але потрібно розуміти, що навіть в каналі 30 мільйонів підписників, а в грі, якщо вони правильно говорять, і це дійсно реальна інформація, то в гру грає там 80 мільйонів. Уявіть собі, хай, наприклад, там 50 мільйонів грає, от, реальних користувачів. Все рівно з 50 мільйонів виділив всього-навсього 100 тисяч гравців, яким в даному випадку випав така можливість прийняти участь у мемепаді, пов'язаний з монетою DOGS. Тому ви можете це все робити, але все рівно тут є рандом, і це дійсно так, тому що вони там написали, використовуючи ваш секретний соус, тобто секретний соус — це оці завдання, ці всі, що ви робили, ми випадковим чином обрали 100 тисяч щасливих користувачів Blum для цієї розіграші. Тепер, коли ми розповіли вам про секрети, приготуйтесь до наступного дроп угоди, відповідно, дроп гейма. Що ми з цього можемо взяти? Можемо взяти, що це лише початок, тобто наступні там теж будуть дроп гейми, можливо, там будуть колабитися з тими іншими проектами. Звичайно, для проектів це цікаво, різні колаби робити, відповідно, вони про них дізнаються люди, відповідно, тому що велика аудиторія. Але уявіть собі, все рівно це обмежена пропозиція. Мені пофартило, дійсно так. Є, я попав в цю категорію, але, як на мою думку, от напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є ті люди, які також, ну, не виграли, але отримали можливість приймати участь в мемепаді. Тому що я гадаю, їх дуже мало, ну, самі уявіться, 50 мільйонів і всього на всього 100 тисяч. Я не знаю, яким чином мені попало. Але нібито це відштовхує, і за рахунок такого двіжа виникає дуже великий хейт, і це дійсності видно навіть по аудиторії. В Ютубі пишуть, там в коментарях, все скам, це якісь там, є навіть люди, які пишуть, та це якийсь договорняк у тебе з бумом, туди-сюди. Ні, мені просто пощастило, можливо, я не знаю, більше зробив, ніж ви. Тому що, товариство, знаєте, за рахунок такого нам потрібно, ну як, виникає розуміння, що нам потрібно 100% нормально, адекватно заходити, виконувати завдання. І це дійсності показав перший цей дропгейм. Як буде далі, можливо, вони там, знаєте, написали, що от у нас такі критерії, і ми не будемо розкривати більше критерій, тут написали вони, тому що Якщо, наприклад, ми будемо розуміти, що от ми оце все робимо, і у нас є можливість, але все рівно, виконуючи ті чи інші завдання, буде все рівно рандом, як би там не було, вони не можуть роздавати мільйони доларів, приклад цьому 100 гравців по 100 тисяч гравців по 12 доларів, це всього-навсього 1 мільйон 200 тисяч. Тому що, товариство, можливо, там далі написано буде, там обіцяємо, наприклад, там, щоб прийняти участь в дропгеймі, нам потрібно там 5 друзів. Можливо, далі буде там 10 друзів, тобто ще оціється, потім 20, потім 30, потім 40, 50. Відповідно, таким чином буде відсіється, відсіється і все. Врешті-решт, як на мою думку, то я задоволений, тому що в мене все-таки вже на балансі є 16 тисяч докс, але в загальному плані тут, знаєте, вони, ну так, впевнено сказали так, або так, або так. І хочеш граєш, хочеш не граєш, відповідно. Тому це теж потрібно розуміти, потрібно теж поважати їхній, так би мовити, вибір стосовно вектору, що от ми будемо робити так, хочеш граєш, хочеш не граєш, але врешті-решт, якщо ти граєш адекватно, класно, виконуєш ті чи інші завдання, то в тебе є можливість приймати участь в мемепаді, відповідно, фармити нове там криптовалюту, але все рівно це рандом. Тому що, товариство, обов'язково дайте відповідь на моє питання, чи є тут люди, які вже приймали участь в мемепаді і вони там фармили докс, тому що все-таки думаю, що це невелика кількість людей. І, звичайно, підписуйся на наш YouTube канал, на Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації. І чекаємо, звичайно, вже можливо в майбутньому дропчик від Блума і, звичайно, лістинга. А можливо, навіть найближчим часом буде якась цікава дропгейм, там де більшість людей також зароблять, і я буду цьому дуже задоволений.